Сьогодні я хочу розглянути таку важливу тему, яка буде актуальна кожному молодому підприємцеві. Ти знаєш, ця тема, вона є насправді фундаментальною, особливо для тебе, особливо зараз в твоєму віці, коли ти ще молодий, енергійний, коли в тебе просто енергії через край, через край ця енергія бурлить. Але розумієш, енергія – це класно, енергія – це супер. І енергія дає можливість тобі мислити амбіційно, ставити амбіційні цілі, йти до цих амбіційних цілей, досягати тих вершин, про які ніхто ніколи із твого близького оточення навіть ніколи би не задумався, якщо чесно. І як це можна перевірити? Це перевіряється дуже просто. Коли ти починаєш розповідати про свої амбіційні цілі, про те, який бізнес ти плануєш створити, про те, яких масштабів бізнес ти хочеш створити, тобі просто ось так показують, кажуть, тебе, напевно, не все в порядку з головою, спустися на землю, дивися реально на речі, дивися на те, що тобі актуально, дивися на те, щоб забезпечити себе, щоб була стабільність, щоб ти мав хороші відносини всередині сім'ї, щоб завжди було що поїсти, що попити, за що, скажімо так, заплатити за оренду, якщо живеш на квартирі, яку знімаєш, чи за автомобіль, щоб заправити його паливом. Але ти в силу своєї молодості ставиш собі цілі більш такі глобальні. Для тебе мало цих банальних речей. Ти не хочеш залишатися ось в цьому звичному, такому теплому, такому комфортному світі, який тобі нав'язують всі твої оточуючі. І через це ти від них іноді навіть і закриваєшся. Ти приймаєш рішення не розповідати про свої цілі. Ти думаєш, краще я це залишу в собі або буду ділитися з тими людьми, які розуміють мене, які розуміють ту ідею, яку я собі виношую в голові. І взагалі, взагалі це є правильна позиція, тому що завдяки цій позиції, як історія показує, здійснювались просто нереальні речі. Будувалися просто нереально великі компанії, нереально успішні бізнеси, про які ми зараз звикли говорити просто як в нашому сленгу використовуються назви цих брендів. Ці бренди стали назвами товарних категорій. Ці бренди тепер на кожному кроці звучать практично з кожної реклами. І дивлячись на ось ці бренди, ти себе асоціюєш із цим брендом, що от я би міг, чи я би могла, я би теж ось так хотів, я би теж хотів збудувати такий бізнес, я би теж хотів, щоб Про мене говорили, про мою компанію говорили на весь світ, в рекламі крутитися теж би хотів постійно, щоб мій бренд був перед очима тисяч і мільйонів людей по всьому світу причому. І ось цей період молодості, ти його просто не помічаєш, цей період молодості насправді. І насправді багато людей шкодують за цим періодом. Особливо, чим старше людина стає, тим більше вона шкодує про своєю молодістю. Чому? Тому що ось в цей період молодості, ось в цей період відкривалися найбільші можливості. Відкривалися ті можливості, пройшли найкращі роки життя цієї людини, за кого б ми не говорили. І от навіть якщо ми кажемо за Радянський Союз, ти можеш побачити, ти без проблем згадаєш твоїх батьків, твоїх от бабусь, дідусів, які от кажуть, а добре було колись. Ти думаєш, вони шкодують саме за ось цим радянським строєм? Можливо, хтось і шкодує, але в більшості своїй, в більшості своїй основна причина таких от реплік, те, що вони тобі кажуть, вона полягає якраз таки в тому, що вони просто проживали в цей період свої найкращі роки. Але диви, яка цікава штука. Проживши ці найкращі роки, вони зібрали свій досвід. Вони зібрали досвід, вони набили свої шишки, вони, набивши свої шишки, зрозуміли, куди рухатися варто, а куди не варто. І крім того, цей Радянський Союз, він заклав в людей дуже великий страх перед системою, страх до дій, страх до того, щоб якось проявляти ініціативу. Для чого? Партія за тебе все вирішила, партія сказала, йдеш туди працювати після того, як закінчиш вищий навчальний заклад. І ти йдеш, і ні в кого ніяких питань не виникає. А часи помінялися, люди звикли, що в цей період часу потрібно жити стабільно. Потрібно, щоб було житло, потрібно, щоб була квартира, бажано своя, потрібно, щоб був автомобіль, потрібно, щоб було що на столі. Ось це були базові речі, базові потреби в людей. І це є нормальне явище насправді. Для цього часу це було актуально. Але тепер, коли ми живемо в інший час, коли капіталізм, якого так не любили в Радянському Союзі, тепер захопив кожен куточок навіть найглибшої провінції, за яку би ти зараз не згадав, в якій би ти навіть не жив, якщо ти дивишся зараз, живучи в провінції, все рівно капіталізм своє бере, і він диктує свої правила гри. Хтось цьому намагається перешкоджати, хтось не вірить, що так сталося. І хтось те, що він не вірить, не вірить, що тепер світ працює по-новому, Він нав'язує свої старі радянські от установки. От, і це стосується в більшості твоїх батьків, наприклад, твоїх дідусів, бабусь. І коли ти от проявляєш свою позицію, ось таку, своє бажання, щоб от я бізнес збудую, я класно все зроблю, в мене будуть великі гроші, вони згадують те, яке життя вони прожили, і бажаючи тобі насправді добра, вони кажуть, ти що? Бо в них в пам'яті згадується, що колись таких людей, які займалися бізнесом, їх просто дуже жорстоко наказували. Вони бояться, щоб це сталося з тобою. Вони ще живуть в той час, хоча вже в новому часі живуть, але вони ще живуть періодом Радянського Союзу. Через це от у вас, в тебе і твоїх от батьків, твоїх родичів, які тобі нав'язують такі ідеї, які старші, старші за віком, вони тобі кажуть, не йди, для чого? Для чого тобі цим займатися? Для чого тобі так ризикувати? І в тебе всякими способами намагаються від цього відгородити. Далі ти виступаєш зі своєї сторони, так як в тобі є підприємницька жилка, якщо би в тобі її не було, ти б зараз не дивився це відео, чи не дивилась би це відео. В тобі проявляється ось ця підприємницька жилка, ось це бажання, знаєш, такий юнацький максималізм, як це називається. Тобі хочеться довести всім протилежне. Тобі хочеться довести, що ні, ви помиляєтеся, я все ж таки доб'юся свого, я все ж таки запущу цей бізнес, він буде в мене працювати. І в багатьох вже це вийшло, і, можливо, ти вже на тому етапі, де в тебе вже вдалося це. Але ось коли ти тільки починав чи починала, в тебе були ось такі думки, в тебе були такі супротиви, а далі вже родичі починають, як правило, змирятися, коли дивляться, що тебе ніяк не переспориш, а крім того, вік то підходить до завершення життя, скажімо так, і потрібно до когось, так би мовити, приткнутися, хто буде до старості дотримувати, і старші люди стають більш покладистими, більш е, тихими, напевно, так буде правильно сказати. Це не всіх стосується. В багатьох людей відбувається по-іншому. Знову ж таки, все доволі індивідуально, усе це стосується конкретної сім'ї, але суть не в тому. Суть в тому, що ось на цьому стику виходить такий виплеск енергії. З однієї сторони, тебе заставляють повернутися до старого стандартного життя, яке безпечне було для того часу, старого радянського часу. З іншої сторони, твоя молодість, енергія, бажання довести протилежне, бажання по-іншому діяти, бажання зробити своє, і плюс ще додай сюди силу силенної мотивації, яку ти дивишся, силу силенної успішних історій, які ти на кожному кроці чуєш, які ти дивишся регулярно. І в результаті в тебе виникає ось цей ще більш потужний потенціал енергії, який просто тебе відштовхує, плюс бажання довести іншим, що вони не праві, він тебе штовхає ще сильніше в сторону бізнесу, змушує тебе закриватися від інформації, навіть тієї інформації, яка була би насправді тобі корисна, яка би тобі насправді в твоїй ситуації знадобилася.
І в результаті, як і велика кількість підприємців, ти починаєш допускати велику кількість помилок, ти починаєш закриватися від тих всіх порад, які тобі дають зі всіх сторін, бо ти розумієш, що ці люди тебе не підтримують, плюс в тебе є пам'ять про те, яким чином не сприйняли твою ідею, твоє бажання, коли ти хотів чи хотіла, коли ти прагнув, щоб тебе підтримали от в цій твоїй ідеї, а тебе не підтримали. І тепер ти якось як в такому залізному щиті знаходишся, в такому бронекостюмі такому знаходишся, в якому ти загороджуєшся від всіх і просто маєш одну свою думку, своє тверде переконання і от валиш в цьому конкретному напрямку. Робиш ось так, дієш так, як ти вважаєш за потрібне. Це є добре, тому що цей потенціал енергії, який в тебе є, от він допомагає тобі просто ламати стіни. Ти робиш завдяки цьому велику кількість зусиль, велику кількість спроб, і завдяки цьому механічному моменту починає в тебе виходити. Плюс додай час, регулярність, мотивація, яка постійно тобою підливається в цю справу. Мотивація йде як від свого особистого бажання більше заробляти, краще жити, реалізувати ту ідею, яка є в тебе в голові, так і йде мотивація від твоїх родичів, які тебе з іншої сторони переконують в протилежному, що твоя ідея не вийде, що з неї нічого хорошого не вийде. І таким чином вони тебе теж підсилюють, підштовхують тебе рухатися вперед в цьому напрямку, який тобі цікавий. Бажаючи довести їм протилежне, бажаючи їм довести те, що вони не праві. Це супер, це додає тобі ще більше енергії, це додає тобі ще більше мотивації. Але молодість і ось ця енергія, і ось ця додаткова мотивація, цей перебір енергії виходить в даному випадку. Він тебе просто розганяє до величезної швидкості, до величезної швидкості. І, здавалось би, так, це класно, величезна швидкість, можна набагато швидше досягати цілей, це ж можна набагато швидше досягнути тих планів, які собі поставив. Наприклад, не за декілька років, там за рік, наприклад, досягнути. А чого, поки молодий, там більше працювати, десь не спати, десь не поїсти, наприклад, більше вкладатися в справу. Але дивись, яка цікава ситуація тут виходить. Як би ми не старалися, але фізики ми не відміняємо. Коли ти розганяєшся на велику швидкість в своїх діях, тим самим тобі стає важче керувати твоїм транспортом в даному випадку. Якщо ми кажемо за автомобіль, чим швидше їдеш, тим важче тобі буде керувати, тим важче тобі буде зорієнтуватися на дорозі, тим точніше ти повинен відчувати дорогу, щоб кожен міліметр повороту руля, він був доречним, він був правильним, щоб тебе не винесло на обочину, причому з величезною силою. Ти собі уяви, якщо ти от на великій швидкості десь випадково неправильно дьорнеш руля, тебе просто викине ось так з дороги. Попадеш в аварію, попадеш в Д Т П, І життя може на цьому обірватися, як дуже часто це буває, це відбувається в автоперегонах. Рівно цей же самий принцип працює і в бізнесі. Ти розганяєшся, летиш на величезній швидкості. Як правило, ця швидкість не контрольована тобою, особливо в молодості. От в молодості є ось такий негативний момент, це є відсутність контролю, відсутність регулювання. Ніби тобі от відключили, от, скажімо так, можливість тормозити, можливість натискати на педаль тормозу, і ти летиш вперед просто, летиш, не зупиняєшся. І в такому випадку ти мусиш ще точніше контролювати, ще точніше керувати своїм рулем. Тобі потрібно знати дорогу, куди ти йдеш. Тобі потрібна карта, по якій ти будеш рухатися. А уяви собі, що в тебе ще й карти немає. В тебе немає чіткого маршруту, по якому рухатися до своєї цілі. Ти просто летиш вперед. Кудись летиш, допускаєш величезну кількість помилок, так кажуть, на помилках вчаться, але не забувай, що кожна така помилка, вона може і травмувати, дуже сильно травмувати. Якщо ми кажемо от про такий спорт, як автоперегони, це травмує людину, може перетворити інвалідом, або може і вбити взагалі така травма будь-яка. Все залежить від е, самого типу травми. Так само і тут, в бізнесі, ти можеш неправильного конкурента вибрати, ти можеш не розрахувати свої сили і потягатися не з тим, з ким варто було би тягатися. Тим самим дуже сильно нашкодиш собі, своєму бізнесу і загубиш свою справу. Ти можеш вибрати не той ринок і можеш стукатися, відповідно, не в ті двері, де тобі не відкриють, в тих дверях, які ти стукаєшся. В результаті ти, знову ж таки, як наслідок, в кращому випадку, ти витратиш величезну кількість часу, грошей, бажаючи знову ж таки довести іншим, що от я можу, в мене получиться, як то кажуть, пробити головою закриту двер. Закриті двері хочеш пробити головою. І це все диктується якраз таки от бажанням довести і собі, і іншим, що я можу. Бо якщо ти здасишся в такому випадку, ти сам собі кажеш, що я переконаюся, сам себе переконаю і всіх решта переконаю, що я був неправий, що моя ціль була дійсності неправильною, а вони тільки з мене потішаться. І в результаті ти продовжуєш летіти, продовжуєш стукати в ці двері ногами, руками, головою, там, желізною трубою. І ось так стукаєш, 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 і думаєш, вона відкриється, але не всі двері відкриваються. Чому? Тому що це просто не твоя дверка. Не туди ти рухаєшся. Але от скільки я разів на консультаціях бачив цю ситуацію, це є настільки типова ситуація, я просто дивуюся. Люди йдуть, підприємці йдуть по одним тим самим маршрутам. І в результаті вони і стукаються в ці закриті двері і тратять час, коли поруч, поруч є відкрита дверка. Можна просто дуже легко направити хоча б один відсоток своїх зусиль, і тебе просто чекає ось такий квантовий скачок просто в бізнесі, в своїй справі. Але ж ні, хочеться довести, але ж хочеться показати всім, що ні, я таки доб'юся своєї справи.
І от якщо ми кажемо знову ж таки про успішних підприємців, бізнесменів, чому їм вдалося? Вони ж теж в даному випадку ефективно використовували свою молодість. Вони її ефективно використовували. Це є перший ключ до успіху, щоб ти зумів свій бізнес перебудувати ось в таку велику успішну компанію. Тобі потрібно просто ефективно використовувати кожну свою дію, кожен свій кілоджоуль енергії тобі потрібно правильно направляти, використовувати в правильному напрямку, доречному для твого бізнесу. І тільки тоді, коли твої зусилля будуть направлятися по правильній дорозі, по правильній дорозі, коли твої дії будуть підсилюватися правильними інструментами, тільки і тільки тоді ти зможеш досягнути своєї цілі і збудувати ось цей великий успішний бізнес, про який ти мрієш. Ту ціль досягнути, яку ти ставиш, досягнути цього заможного життя, до якого ти йдеш, заробляти стільки, скільки ти хочеш, забезпечити себе, свою сім'ю, своїх батьків, дітей, внуків, правнуків на декілька поколінь, як і ті, ким ти надихаєшся, читаючи усілякі автобіографічні книги. Тільки в такому випадку ти це можеш зробити. Бо інакше ти просто повторюєш той сценарій, який повторює більшість підприємців. А який в них сценарій? А це той сценарій, де вони найкращі свої роки, найбільшу свою енергію витратили в нікуди просто. На боротьбу з повітряними млинами. Вони витратили цю свою енергію, ці свої сили. Уявляєш, наскільки потім в кінці життя тобі стає важко і неприємно визнавати, що ти свою енергію і свій час витратив в нікуди. І ти хотів, ти старався, ти викладався, ти ж не сидів без діла, як і багато інших, просто які говорять, розказують, так, о, як це тяжко себе заставити щось робити, ай, бізнес – це ризикована справа. Ні, ти ризикнув, ти старався, ти викладався, а потім ти потрапляєш в ту ситуацію, де просто вигоряєш. Тому що твій ресурс молодості, він обмежений вікові, він обмежений твоїм тілом. Молодість не буде вічно тривати. Вічно ти не зможеш експлуатувати своє тіло стільки, скільки ти захочеш. Рано чи пізно ти все одно доходиш до піку, а потім після піку починається спад. А що відбувається на спаді? З однієї сторони на спаді ти починаєш менш активно діяти, тобі менше хочеться робити, більше, менше вкладатися хочеться, більше хочеться спокою. І ти розслабляєшся, починаєш менше вкладатися в свій бізнес, опускаєш контроль. Відповідно, працівники твої, вони починають розслаблятися ще більше, робити свою роботу ще гірше, клієнти стають менш задоволеними тим, як ти працюєш, клієнти перестають в тебе купувати далі і переходять до твого конкурента. І добре, якщо би це обмежувалося тільки ось таким от твоїм внутрішнім фактором, де ти просто розслабляєшся.
Але сюди підключається зовнішній фактор. А що це за зовнішній фактор? Абсолютно правильно, це є твої конкуренти. І молоді конкуренти, які, які колись, так як ти колись, от зараз вони мають той потенціал, ту енергію, те бажання. І вони, от коли ти вже почав іти на спад, вони тільки-тільки от виходять, і ви ось тут десь перетикаєтеся. Ти йдеш вниз, а вони йдуть вверх. Їм достатньо просто більше працювати, щоб тебе обігнати. А ти вже не можеш потягатися, ти пробуєш знову використати цей запас енергії через сили, себе заставляєш, пробуєш діяти, а не виходить, немає вже тої енергії, немає вже того бажання діяти, немає вже тієї мотивації працювати. І в результаті твої конкуренти, молоді, вони починають дуже-дуже швидко тебе переганяти, забирати твоїх клієнтів, твої продажі забирати, і ти просто остаєшся ні з чим. Потім ти закриваєш бізнес, залізаєш по вуха в борги, тому що працівникам немає чим розрахуватися за зарплату, немає чим з постачальниками розрахуватися, немає як тобі оплачувати от спожиті енергоресурси, оренду, яку ти використовував, і ти закриваєш бізнес. Це не найстрашніший розвиток подій насправді. Гірше, коли тобі потім потрібно йти на роботу, потрібно ще й на декілька робіт йти. Тобі потрібно відпрацьовувати ті всі заборгованості, щоби повернути, бо вони ж залишаються. А як люди кредитом кредит перекривають, ну це зовсім інша історія, це ще страшніше, це є просто вічна боргова яма, з якої не можеш вибратися. Але якщо би в тебе були зараз правильні інструменти, які ти правильно використав, ти би використав свої можливості, свою енергію правильно, ти би направив по правильній дорозі, ти би зібрав сильну правильну команду працівників довкола себе, спеціалістів, фахівців, які знають кожен свій процес, які розбираються в твоєму бізнесі навіть краще, ніж ти. Уяви собі, наскільки це класно оточити себе тими людьми, які розбираються у бізнесі краще, ніж ти. Є ж так багато сфер в бізнесі. Не тільки один той сегмент, який тобі цікавий, наприклад, твій продукт та творчість, якою ти займаєшся. Є ще бухгалтерія, є ще складський облік, є ще відділ продажів і багато-багато інших відділів, з якими тобі потрібно працювати в своєму бізнесі. І якщо ти не береш під контроль усі ці відділи, якщо ти не організовуєш правильно роботу в цих відділах, відповідно, ти втрачаєш цей контроль, відповідно, відділи працюють неефективно. А далі, коли ти втрачаєш цей контроль, коли ти впускаєш його зі своїх рук, то, відповідно, ти постійно берешся і переробляєш за працівниками. Розуміння, як їм пояснити, в тебе немає. Ти не маєш на це час, як витрачати, в тебе його просто бракує. Отак ти зашиваєшся в цій роботі, переробляєш за людьми, сам все вирішуєш, кажеш, краще мене ніхто цього не зробить. Ну і відповідно твій бізнес в'яжеться знову ж таки на собі. Ти один тягнеш на свої енергії всі відділи, всі процеси в своєму бізнесі.
Як наслідок, ти нічого не встигаєш, ні свою роботу не встигаєш зробити, ні допомогти тому, кому ти допомагаєш повністю, тому що таких бажаючих, кому потрібно допомогти, їх багато. В результаті ось так проходять найкращі твої роки, найбільша енергія твоя сюди витрачається. І в результаті ти бачиш, як конкуренти один за одним тебе починають з часом обганяти. Ти не розумієш, чому так, що відбувається, як же ж так вдається їм, чому я стільки працюю, стільки вкладаюся, а в мене не виходить, чому це так? Чому їм виходить, а мені не виходить? А от проблема в цьому. Проблема в тому, що в тебе немає ефективних правильних інструментів, а в них вони є, вони їх отримують. Вони не зав'язали бізнес на собі, вони зав'язали бізнес на найкращих спеціалістах. І таким чином вони вриваються вперед, тому що де ти один хочеш потягатися з одним спеціалістом, наприклад, є ти, є твій конкурент, так? В тебе працюють посередні працівники, і ти от лідер в тих процесах всіх, ти робиш все краще, чим будь-хто інший в своєму бізнесі. І є твій конкурент, в якого працюють спеціалісти. Який би процес ми не брали, про який би процес не говорили, ну, це, можливо, буде неприємно тобі визнавати, але ти й близько не стоїш коло цих спеціалістів. Ти й близько з ними не потягаєшся. А якщо на кожному процесі такі спеціалісти, ну немає шансів в тебе одного впоратися з цим всім. Виникає цілком логічне запитання. Добре, я зрозумів, що потрібні спеціалісти, потрібна система. Але ж як я можу собі це дозволити, якщо мій бізнес не генерує мені достатньо доходу, прибутку, щоб я міг дозволити собі цього спеціаліста? І найправильніша відповідь на це питання – це буде те, що потрібно просто зробити так, щоб отримувати більше доходу і прибутку від свого бізнесу. Щоб ти зумів наймати таких класних фахівців, з якими вже твій конкурент потягатися не може. І навіть не зможуть потягатися спеціалісти твого конкурента. І навіть зробити так, щоб конкурента спеціалісти, спеціалісти, які працюють на твого конкурента, щоб вони переходили працювати до тебе. Ось такого ефекту тобі потрібно добитися. Як це зробити? Виникає питання, а як мені зробити так, щоб мій бізнес мені приносив стільки доходу, стільки прибутку? І тут насправді все доволі індивідуально. Немає тут однієї універсальної такої чарівної таблетки, яку ти просто ковтнеш і все в тебе стане одразу на місця. Тут потрібно дивитися конкретно по ситуації. Кожна ситуація, кожен бізнес унікальні. І дати якусь одну універсальну рекомендацію для всіх бізнесів це неможливо. Рівно так само і неможливо дати рекомендації для всіх видів бізнесів і помістити їх всього в одне відео.
Тому якщо у тебе виникають питання, як правильно діяти конкретно тобі, в твоєму конкретному бізнесі, в твоїй конкретній ситуації, як збільшувати дохід, прибуток в твоєму конкретному бізнесі, в твоїй конкретній ситуації, щоб ти зумів наймати ось таких спеціалістів до себе в штат і не тратив роки, не тратив час на те, щоб самому зі всім розбиратися і тягнути це все на собі, бо ми вже з тобою розібрали, що ні до чого хорошого це не приведе. Ти просто перегориш, витратиш час, ресурси просто так і нічого не доб'єшся в результаті. Як би ти не старався, але один в полі не воїн в даному випадку. Тож для того, аби ти зумів перейти ось цей розряд з розряду малого бізнесу в розряд середнього, а потім великого, тобі потрібні містки у вигляді фахівців і збільшення доходу тобі потрібне збільшувати. Тому якщо тобі потрібна допомога в тому, щоб збільшити дохід в твоєму бізнесі, щоб ти міг наймати собі ось таких класних фахівців, щоб ти міг їм платити високі зарплати, бо за малі гроші фахівці в тебе працювати не будуть. Щоб ти зумів їм платити високі зарплати і щоб при цьому ти міг їм стабільно платити ці високі зарплати, тоді записуйся на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з тобою розберемо, в чому помиляєшся, де допускаєш помилки в своєму бізнесі, і головне, як правильно діяти конкретно в твоєму бізнесі, в твоїй ситуації, щоб збільшити ось так дохід, щоб тобі вистачало для того, щоб наймати таких класних фахівців в свій штат працівників. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Також рекомендую тобі підписуватися на мій телеграм-канал. Я там ділюся дуже цінною, дуже класною інформацією про те, як збільшувати продажі, як залучати клієнтів, як правильно вибудовувати відносини зі своїми працівниками, як боротися з конкурентами. Одним словом, це є саме та інформація, яка актуальна тобі прямо зараз, поки ти молодий, поки ти енергійний. Вона тобі допоможе максимально точно і правильно направити ту всю енергію і чітко слідувати до своєї цілі, щоб ти не втратив свій час, не втратив свій бізнес, а досягнув на кінець життя своєї цілі і був щасливий згадувати те круте життя, яке в тебе було, а не шкодував про те, що ти втратив роки. Тож посилання на цей телеграм-канал я залишаю також внизу. Окрім цього, там є ще так само для тебе дуже цінний курс, називається «Бізнес-перезвантаження». Він є у закріпленому коментарі, просто натиснеш, перейдеш і будеш проходити його. Даний курс допоможе тобі трансформувати своє мислення із мислення підприємця, яких є дев'яносто п'ять відсотків, які закриваються в перші п'ять років роботи, на мислення тих п'яти відсотків підприємців, які працюють і далі і розвивають свій бізнес. І не закриваються, а стають успішними в своїх нішах.
Тож обов'язково підписуйся на даний телеграм-канал, записуйся на консультацію. А поки я рекомендую тобі подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирай будь-який із цих відео, усі вони надзвичайно цінні і важливі, актуальні саме зараз, саме для твоєї ситуації. А я з тобою не прощаюся, бо ми зустрінемося вже за кілька секунд.